Всім привіт! Дожився, огород заріс, часу не було косити, фрезувати. Отака щириця. Дивіться, вище переднього бампера. Коротше, вище передніх коліс навіть трава. Я вирішив зафрезувати. Чому? Тому що щириця хорошо, вона, скажімо так, не дуже намотується на фрезу, її зрізає. Бо я там фрезував був колись таку, я не пам'ятаю. Тонка така трава, ну вона намотувалась, її тільки змотувати. А щирицю хорошо. Ну, за один раз, звісно, не берет це все діло. Ну як, поганенько. Пройдуся два рази. То, що якщо вручну косить, ну ділянка велика, велика ділянка, то це я в таку жарюку замучусь. Я вирішив зафрезувати. Тим паче, що щириця, це вона не наматується, коротше. Я вже ось скільки пройшов, то нормально. Все хорошо, на валу там її почти немає на фрезі. Отак. Тому що всі ми розуміємо, що це мені тут косити, якщо вручну, ну, години 2-3, це точно. А так, сидячи на тракторі, я скажу, не так то й тяжко. Це ми залишили цю частину огороду типа під пар, типа. Це в нас тут картошечка, вся ця штука. Коротше, ото так. Отака висота щириці. Ще потрібно буде їхати ще на один огород, там теж ми пів огорода залишили під пар, типа. Типа. Ото так. Промазав я, коротше, був трішки зайнятий дуже сильно. І не встиг ні покосити, ні пофрезувати. Коли вона ще була маленька, було б легше. Ну нічого, тракторець Сінтайчик справляється зі своїми задачами. Коротше, ото такі діла. Виручає. Добренько. Підписуйтесь на каналчик. І миру всім.